Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать? В ніч, коли у в'язниці спокійно й тихо, ви збиралися вмерти у 6.25. І коли приволікся заплаканий ранок, Вас покликала смерть у похмурій і млі. А тепер наші душі її топчуть і ранять Ваші кроки останні по зимній землі, А тепер в кожнім серці пожежу приасло. Розпалили ви знову, спаливши життя? І, мов урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох іменне розривне злиття. Над могилою вашою тиша й спокій. Та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків Рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.